Я вважаю, що це ганьба. Ганьба для цих депутатів, які їх ніхто не посилав, їх Верховна Рада не посилала туди. Тому я вам скажу, що це я засуджую їх і повинні засудити їхні колеги, колеги, що вони поїхали і головне, несенітницю там розповідали. Це та, по-перше. А по-друге, я вам скажу, що це повинно суспільство, які, якісь реакції, газети, я знаю, там якісь демонстрації чи там іще щось, відношення своє до цих депутатів. Це ганьба.
Що можна думати про зрадників, про ті, які звикли питати у когось, що їм треба робити? Ми є український народ, ми, вони є обранці українського народу. Треба його питати, а не їздити комусь і, і кланятися щиро в ніжки. Їх просто треба, їм не місце ні в, ні в парламенті, та й треба подумати, чи нехай вони мають якусь совість жити в Україні. Краще, на мій погляд, нехай би їхали туди до так нас, старших братів, і їм там підмивали дещо. Моя думка така, що їм не потрібно надавати право голосу, а позбавляти це депутати мають це вирішити. А вони не мають права голосу в Україні, тому що вони не є українцями.
Фактично це зрада. Це є зрада тих людей, які вибрали. Якщо ти представляєш народ, то відповідно ти повинен відповідати тим ідеям, які народ підтримує. Ну, тобто, якщо ти їдеш кудись за кордон і тим більше в країну, яка зараз проводить такі дії агресорські по відношенню до нашої країни, я вважаю, це просто зрадою. Таких людей треба позбавляти депутатського мандата і їм не місце там. Представляти думку тих людей, які гинули тут недалеко, а потім так поводити себе, то, то непристойно.
Ставлюся негативно. Якщо вони туди поїхали, то могли б і не повертатися.
Вони поїхали в Москву, ми повинні реагувати так, що вони зрадники. А зрадникам не місце на Україні. Хай беруть російські паспорта і їдуть туди жити. На Верховній Раді треба написати бізнес-центр і люструвати всіх, всіх депутатів. Чому? Тому що вони бояться, що Е, вони не пройдуть е, в слідуючий загін чи загон, е, бо народ уже став розумніший і він знає, чим займається кожний депутат. Хай не забувають, що вони ізбрані народом і е, сама вища влада у нас в державі, в демократичній, це влада народу.
З приводу тих двадцяти чотирьох депутатів, які поїхали так собі від, від свого імені, <laughs> від, від, від свого власного імені у Кремль, я вважаю, це агенти Кремля. Ну а чого ж вони, будучи депутатами, народними, народними депутатами України, поїхали в Кремль? Це агенти, їх треба там залишити в Кремлі. Я думаю, що мотив е, також їхній особистий, власний. Це зрадники. Це зрадники. Вони хочуть бути з Москвою, з Кремлем, з Путіним. Це говорить про те, що вони такі самі, як він. Залишити їх нашої зарплати. Бо вони отримують нашу українську зарплату. Вони не повинні отримувати цю зарплату. Це моя думка власна, особиста.
Для того, щоб позитивно оцінити вчинок цих депутатів, які поїхали до Держдуми Росії, то треба бути впевненим, що вони діяли на користь України. Але зважаючи на їхню політичну історію, ми не можемо мати такої впевненості.
Мне тоже очень интересный этот момент, поскольку я даже не слышал, но мои предположения как бы таковы, что вот э, мне это все-таки вызвало подозрение. Почему? Потому что могут быть раз- разные договоренности. То есть мне напрягает то, что они поехали именно в Москву, почему это не сделать в Украине? Поскольку как бы Россия счит- наша на данный момент наш враг, как бы. Э, И, э, честно говоря, то есть у меня возникает к ним недоверие, поскольку могут быть договоренности, э, те, которые могут обрушить э, нашу экономику или Украину в целом. Вот. Поскольку сейчас военное время. Э, И, то есть, честно говоря, меня очень сильно напрягает именно сама секретность. То есть, о чем они могут договариваться. Вот. То есть, ну, я думаю, что стоит этих э, депутатов допросить. Чтобы их допросить, э, я считаю, что для начала надо снять непри- неприкосновенность. Зарплата — это не тот вариант. То есть им эти деньги, по сути, от них ни холодно, ни жарко.
Я думаю, этих депутатов надо просто лишить э, вообще каких-либо прав, э, для того, чтобы они не могли принимать никаких важных решений и брать их э, с депутатских кресел и вообще не допускать в Верховную Раду. А зачем они поехали в Россию? Ну, я думаю, просто для того, чтобы отчитаться перед э, вер- прав- правящей верхушкой России.
Почнемо з того, що я їх не вважаю депутатами <clears throat> українського парламенту після того всього, що вони зробили для України. І від них нічого кращого чекати і не треба було. І я вважаю, що ще трохи цієї демократії, то тут будуть не тільки такі е, виходки, а взагалі України не буде.
Ті депутати Верховної Ради, які відбули відрядження до Москви без будь-якого на то рішення нашого президента, вони повинні нести за це відповідальність, оскільки вони продовжують зраджувати український народ. Тому позбавити їх депутатського мандата, на мою думку, буде дуже правильним рішенням. Повинно в подальшому обговорюватися, які дії і як каратимуться. І, мабуть, що, можливо, якийсь закон потрібно новий створити для того, щоб дії депутатів, які не узгоджуються з рішенням президента України, були покарані.
Я думаю, что вообще не мешало бы как этим двадцати трём, так и всем другим депутатам просто запретить выезд за границу. Не только в Россию, но и во все другие страны. И когда они не смогут выезжать за границу, они, наверное, будут немножко больше волноваться о ситуации в Украине и о том, что здесь будет завтра. Потому что на данный момент э, ситуация следующая. В любой момент они берут, э, заказывают ви ай пи-чартер и э, могут по дипломатическому паспорту лететь в любую страну мира. Э, поэтому, если здесь, не дай бог, ситуация существенно, существенно усугубится, э, они за свое благополучие никак не опасаются. Я не знаю, есть ли у Порошенко и у президента право ограничить как бы выезд депутатов за границу, но на самом деле это не мешало бы сделать, причем это нужно было делать с самого начала и для всех.
В ситуації, коли йде вітчизняна війна, перша українська, депутати, так звані народні, їдуть з інформацією радитись, що як далі їм тут проводити свою підривну діяльність на Україні. Там, ви знаєте, і Олійник Володимир, це і Олена Бондаренко, і дуже-дуже багато цих людей. Я думаю, що служби безпеки повинні негайно зреагувати. По-перше, допитати кожного, от, вимагати від них звітності і, відповідно, застосувати ем, від, е, з- заходи стосовно притягнення до їх до кримінальної відповідальності. А яка вже буде там е, міра на наказання, чи як сказати, це вже визначить суд. Але це негайно треба на це зреагувати. Зарплату треба забрати, бо взагалі вони ж на роботу не ходять. По-друге, це є підстава відкликати їх і лишити депутатських мандатів.
Поступку депутатов, которые соизволили собраться, поехать в Российскую Думу и выразить свою солидарность или протест против существующих событий, я отношусь крайне негативно. Потому что сегодня в тяжелое время, когда мы собираем по косточкам Украину, всем надо забыть негативное, что было со всех сторон, и быстро строить новую нашу державу, которой на самом деле не было на протяжении всего времени. Я считаю, как, ну, как киевлянин, у которого пятьдесят лет здесь жизни в Киеве, и который в две тысячи четвёртом году был на Майдане, с первого дня до последнего дня был до двадцатого февраля на Майдане здесь. Право голоса как депутата заканчивается с окончанием каденции этой э, Рады. И поэтому ее быстрее надо захлопнуть и обновить. Обновить, что мы получим, какое у нас гражданское общество сегодня сформировалось, такую мы получим и новую Раду. И там автоматически будет, ну назовем это люстрация, если они не попадут. И право голоса у них будет чисто как граждане.
Я вважаю, що це ганебний вчинок, тому що така ситуація в країні, яка, мені здається, зобов'язує бути дуже відповідальними, тим паче народних депутатів. І, по-друге, ці народні депутати, які поїхали, вони вже настільки себе, чесно кажучи, заплямували свою репутацію. І цим чином вони ще тільки більше підтвердили те, що вони і не народні, і не депутати відповідним чином. Тобто вони не несуть ту відповідальність, яку народ на них покладає. І мені здається, що нам потрібний обов'язково закон, який би дозволяв відкликати депутатів, а особливо за от такі от вчинки, тому що у нас немає ніяких важелів, щоб можна було е, от такі вчинки просто-напросто карати. На сьогоднішній день, якщо все-таки попереду у нас будуть вибори, мені здається, що хай це буде на їхній совісті, а наперед просто нам дійсно потрібен закон, який би дозволяв позбавляти і недоторканості, і відповідним чином відкликати, і імпічмент депутатів, і імпічмент президенту. Тобто нам потрібні оці механізми, які б дозволили двосторонні стосунки між владою, естеблішментом і народом.
Покуда не буде знята неприкосновенність депутатське, ці предателі будуть їздити і будуть все це творити. А за предателів, як завжди, було одне й те саме, що робили з предателями. На березку.
Депутати, які приїхали в Москву, мають бізнес, щось спільне з Росією обов'язково. Або вони відкриті вороги, або ведуть бізнес з Росією.
Народные депутаты Украины накануне выборов, опять-таки в народные депутаты Украины, э, наказали само себя, так как совершили самоубийство, но самым таким недостойным способом. Нам ничего уже не нужно рассказывать, мы все увидели, все поняли и вычеркнули их из всех любых возможных списков на будущее политическое в Украине.
Відносно е, цих вояжів е, групи, е, я б сказав, беззрадників, не депутатів України, які поїхали в Москву без узгодження із парламентом, без відповідної процедури оформлення цієї поїздки. Е, це е, безвідповідальні люди, е, яким е, нема серця і душі відносно наших дітей. Е, Для того, щоб гідно вийти з цієї ситуації, от, потрібно радитись не тільки з парламентом, а й з українським народом. Ми ж бачимо вже і по Криму, ми бачимо і по Донецьку, і по Луганську, що наглість Путіна – це безмежна. І йти з таким негідником на переговори – це вкрай не годиться. І робити це таким, можна сказати, із ну, наглим бандитом іти і старатися щось домовитись – це абсурд. Я би що радив би? Я радив би, щоб цих негідників взагалі позбавити депутатського мандата, лишити їх всіх виплат, які вони сиділи оцих три роки в парламенті, що вони працювали. Вони настоящі зрадники, і їх, очевидно, треба притягнути до кримінальної відповідальності. І, напевно, розумно було б розглянути це і як зрадників посадити в тюрму.
Ті депутати, які поїхали без узгодження з українським народом, це повні зрадники. І вони повинні нести покарання. Не тільки їх, а всіх депутатів позбавити депутатської недоторканності.
Та повернути всю заробітну платню за три роки, повернути квартири, повернути ті всі виплати, які вони е, використовували, це кошти народу українського на відпочинок.
Отбирать э, зарплату, я думаю, у них бессмысленно, потому что для них эта зарплата не имеет э, никакой роли, они обычно ее отдают своим помощникам. Необходимо этих депутатов лишить э, не только мандатов депутатских, а еще и въезда, права въезда в Украину, так как э, я недавно смотрел э, по телеканалу «Киев», выступал один из депутатов. Э, Он сказал такую мысль, что м, каждому из этих депутатов, которые ездили в Россию, было выплачено двести пятьдесят тысяч долларов в месяц, им регулярно выплачивается, за то, что они э, играют роль марионеток и действуют в в интересах э, России и платящей стороны.
Мене дуже-дуже від таки, до таких депутатів, я навіть не можу то- точно сказати яким словом, це не депутати, на мою думку, це вже, як по-українськи сказати, це зрадники батьківщини. Це їм, їм навіть, аби так бо була б моя, бо я б мала воля, я би навіть би сюди назад не пустив би. Нехай би живуть в тій Москві, як їм подобається, а сюди їм дороги вже не повинно бути. От пройде люстрація влади, тоді, щоб були вони обов'язково покарані. Обов'язково. Це таке, на мою думку, це повинно бути так.
Всі депутати зрадники України. Повинен слово сказати український народ, і щоб таких депутатів не було у нас в Верховній Раді. Зовсім. А так, я думаю, що і суд повинен покарати їх за їхні вчинки.
Я вважаю, що їм можна просто поспівчувати. Це єдине, на що вони заслуговують. Їхати виступати в парламенті країни, яка веде з нами таку відверту війну, на мою думку, це, ну, це відверта зрада. В той же час якимось чином витрачати на них час, там, піднімати на глум або там в засобах масової інформації їх показувати, це зайвий піар, він нікому не потрібен, про них просто потрібно забути і на сміттєзвалище історії просто їх скинути, я так вважаю.
Поїздка народних депутатів. Е, ну, е, в минулому вона була наша дружня, сестерська держава. Тепер ми стали ворогами. І я вважаю, що ця поїздка просто їх компрометує е, перед нашим українським народом. Е, Багато м, слів не треба говорити. Вони не живуть нашим життям і вони не, не, не розуміють наші, нашого покликання, що ми є е, суверенна держава, окрема держава. І нас комп- е, їздити і збирати компромати і возити в Росію, то некрасиво з їхньої сторони. І я вважаю, що такі народні депутати, які вчинили цей ганебний вчинок, вони не повинні повертатися до України.
Як на мене, то для народних обранців це абсолютно ганебний вчинок, тому що вони були обрані народом України і фактично їдуть до тієї країни, е, з якою на сьогодні наша держава перебуває у стані війни. Їх потрібно не лише позбавити депутатського мандату, тому що наразі там залишилося зовсім мало до завершення каденції. Їх також е, потрібно позбавити права балотуватися на протягом наступних, наприклад, там десяти-п'ятнадцяти років. І взагалі там чемодан, вокзал, Росія.